Операцію, в мене виявився рак. Лікарі написали, що в мене нема кишкової непрохідності. Тоді ж, коли через декілька днів е, я пішов в лікарню, вони подивилися тільки мій живіт, ну і зразу все зрозуміли. Живіт набухший і тому подібне. А за декілька днів до того п'ять лікарів в поліклініці не побачили. Вони мацали мій живіт, бадали, як в нас говорять на Галичині, знаєте, толку ніякого. І ще й написали: немає непрохідності. І я е, використав цю інформацію, коли лікар, е, коли я відвідував лікаря вже другий раз, і вона вела себе неподобним образом, таким негідним образом, можна сказати, вела. Я вказав в застосунку Helsi, де тепер електронно приймають лікарів, лікарі приймають, і там є вся інформація про пацієнтів, додав відгук. Не побачили раку за декілька днів до госпіталізації.